Ціни на нафту знижуються, відсоткові ставки знижуються, ціни на продукти харчування знижуються, інфляції немає. Так вдоволено відзначає Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів. Тим часом американський мільярдер і фінансист Білл Екман, який підтримував балотування Дональда Трампа на пост президента США, нині заявив, що Трамп втрачає довіру бізнес-лідерів і повинен призупинити свою торгівельну війну. Навіть його дружбан Маск звернувся до Трампа із закликом скасувати його всеосяжні нові тарифи, оскільки тарифи Трампа сильно вдарили і по Маску, його статки впали нижче трьохсот мільярдів доларів. Брат Ілона Маска також розкритикував президента США за його тарифну політику. А Китай, Китай знає своє. Китай не підкориться новим погрозам Трампа про введення мит. Йдеться про висловлювання Трампа, що коли Китай до восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року не скасує підвищення тарифів на тридцять чотири відсотки та не вирішить питання з торговим зловживанням, США введуть додаткові тарифи на Китай у розмірі п'ятдесят відсотків. Щодо України, Трамп, здається, уже починає трохи розуміти поведінку Путіна, однак продовжує жувати все ту ж саму жуйку, що й раніше, заявляючи, що виступає проти російських ударів по Україні в той час, як його адміністрація намагається досягти припинення вогню у війні Російської Федерації проти України. Я не в захваті від того, каже він, що відбуваються бомбардування, тому що вони бомблять як божевільні. Це погана ситуація, визнав Трамп.
Під час зустрічі в Овальному кабінеті з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. Трамп ще раз повторив, що переговори між Росією і Україною тривають, і зазначив, що ми наближаємося, тільки не уточнив до чого. Ця заява пролунала через кілька годин після того, як Кремль заявив, що президент Росії Володимир Путін підтримує припинення вогню в Україні, але Москва ще не отримала відповіді на ключові питання щодо можливого перемир'я. Можна констатувати, що на сьогодні успіхи Трампа що у його миротворчій діяльності мізерні, що у зовнішньополітичній. Він вже встиг пересваритися з усіма, а тепер ще й завдав економічних збитків чималій кількості країн, і в тому ж числі своїй власній Сполученим Штатам.